До крипти. Поїхали. Дозвольте, будь ласка, хвилиночку вашої уваги. Говоримо сьогодні про крипту. Можливо, купляли, можливо, зберігаєте.
Не зберігаю.
Не зберігаєте?
По чуть-чуть хомячка тапаємо.
О, хомячка тапаємо. А ви?
Ну, щось там зберігаю, закидував на ці альткоїни чи як їх там.
Ага.
Ну, так, це 2 роки тому було десь. Закидував там на Binance. Ну, закинув.
Тобто гаманець є?
Так.
Я вам пропоную декілька питань, і якщо ви вірно дасте відповідь, я заплачу вам сьогодні в крипту.
Давай.
Прямо на гаманець.
Давайте.
Питання легенькі. Домовились?
Давайте.
Яка найпопулярніша криптовалюта у світі?
Біткоін.
Абсолютно вірно. А в 2009 році за 10 тисяч біткоїнів в Америці купили один із фастфудів. Це був... Навіть ще не встиг запитати, це піца, абсолютно вірно. Ну і третє питання. Зараз з похибкою в 1000 доларів назви, будь ласка, цінник біткоін. Що ти вгадав? Ну, наприклад, ти кажеш, ціна 50 тисяч, а він коштує 51, то ти все одно виграв. Якщо так, то 10 USDT-шок прямо зараз тобі на твій гаманець. Один, два, 47.
Давайте 47.
Є в когось телефон?
Ну, 61.
61.
Я вибачаюсь. Хлопці, гарного дня.